Андрій Демченко в ефірі, речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Хотілося дізнатися, яка ситуація зараз на кордоні, тому що з початком літніх канікул у дітей і з початком серйозної серії відключень електроенергії є припущення, що збільшилася кількість тих, хто зараз виїздить за кордон. Я правий?
Ну, власне, за останній період пасажиропотік він дещо зріс. Якщо раніше він тримався десь на рівні 85 тисяч осіб за добу, то зараз за останні дні особливо він тримається на рівні 95-100 тисяч осіб за добу. Тобто фактично певне збільшення є і певна перевага все ж таки відмічається на виїзд з України. Ну і основна категорія тих, хто перетинає кордон, це, звісно, жінки, діти, люди похилого віку, бо частка чоловіків вона є невеликою від загального пасажиропотоку. Ну і, власне, треба пам'ятати, що чоловіки можуть перетинати кордон виключно з дотриманням тих правил, які діють на час воєнного стану, відповідаючи категоріям та умовам пропуску.
Ну так, але частина чоловіків, на жаль, намагається перетнути це в незаконний спосіб. Український кордон 32 ухилянта, очевидно, їх так можна називати, які на Закарпатті автобусом протаранювали державний кордон, 13 на Буковині пішки намагалися перейти державний кордон. Ви фіксуєте збільшення такої кількості нелегального проходу кордону військовозобов'язаних?
Ну, на жаль, звісно, спроби вони продовжуються. Щодня ми затримуємо таких осіб. Не варто їх називати ухилянтами, вони в першу чергу є порушниками державного кордону, бо частина з них може навіть не підпадати під категорію мобілізації, маючи вік менше 25 років. Але за останній час ми бачимо, що зухвалість дій, ну, власне, напевно, не самих порушників, а тих організаторів, тих злочинних груп, які їм обіцяють сприяння в незаконному перетині, бо досить часто фіксуються, власне, такі більш великі групи, які намагаються одночасно перемістити через кордон. Це ті випадки, які ви зазначили. Вчора, до прикладу, на Одещині ввечері наш прикордонний наряд, за інформацією від наших оперативних співробітників, затримав вантажівку, в причепі якої виявили 41 чоловіка, які у такий спосіб намагалися доїхати до кордону. Цей транспортний засіб був зупинений за кілька кілометрів від кордону. В подальшому, скоріш за все, ця група могла поділитися на більш менші, або ж злочинні організації вигадували б якийсь інший спосіб для того, щоб перемістити їх через кордон в напрямку Молдови. На даний момент, до прикладу, з цими порушниками ведуться фільтраційно-перевірочні заходи, вони будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Ми на місце викликали також співробітників поліції та СБУ для того, щоб вони відносно водія завели справу як за незаконне переправлення осіб через кордон. Ну і, власне, в подальшому необхідно встановити всіх учасників цієї схеми, і організаторів, і всіх посібників.
Угу. Хотів ще поцікавитися, яка ситуація, пане Андрію, на кордоні з Білоруссю. Чи фіксуєте ви там якусь активізацію росіян?
На щастя, по цьому напрямку ситуація повністю контрольована, а по той бік кордону у Росії немає достатніх сил для того, щоб на даний момент здійснити якісь дії, щоб загрожували нашій країні. Певна кількість російських військових там ще залишається, але більше це такий обслуговуючий персонал відносно техніки, логістичних підрозділів, ударних груп або підрозділів, як це було раніше, що в минулому році Росія там не тримає. Але, попри все, ми розуміємо загрозливість цього напрямку. Ми пам'ятаємо 24 лютого 2022 року, звідки також відбувалося вторгнення. Тому ми продовжуємо посилювати цей напрямок в оборонному відношенні для того, щоб всі складові сили оборони, які знаходяться тут, а це і прикордонники, і Збройні сили, і Національна гвардія, мали всі можливості відбити будь-яку атаку, якщо така відбудеться. Ну а за тим, що відбувається по той бік кордону, також уважно стежать підрозділи розвідки.
Пане Андрію, ще попрошу вас сказати, яка ситуація на Сумщині. Ми недавно спілкувалися з місцевою військовою адміністрацією. Вони кажуть, що збільшилась кількість намагання проникнути на українську територію ДРГ російських. Що там на кордоні?
Ну, власне, щоденно це те, що можемо відмічати, це обстріли, які Росія не припиняє здійснювати, в тому числі і по Сумській області, по прикордонню цього регіону, бо також є обстріли і по Чернігівщині, і по Харківщині. По Сумському напрямку за останній період навіть можу сказати певне зменшення кількості обстрілів, як це було, до прикладу, весною. Але, знову ж таки, ворог продовжує використовувати різноманітне озброєння для того, щоб наносити удари, і більшість з цих обстрілів приходиться по населеним пунктам. Власне, це такий терор мирного населення, яке проживає в прикордонні. Крім того, за останній період, напевно, все ж таки дещо зменшилась активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Звісно, вона нікуди не зникла повністю, але кількість спроб заходу на нашу територію <clears throat> дещо менше, ніж це було раніше.
Угу. Дякую, що поділилися інформацією, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був в ефірі.